В ефірі Радіо Окоп продовжуємо отримувати відповіді від правозахисника на ваші поставлені запитання. Пане В'ячеславе, сьогодні така життєва ситуація, описую її. Військовослужбовець із кількома контузіями, зламаною ключицею, травмованою рукою перебував у військовій лікарні кілька тижнів, там він приходив на процедуру і уходив. Проблема зі здоров'ям не вирішилась, людині тяжко пересуватись навіть, а в лікарні сказали: ми не можемо тебе так довго тримати, виписуємо. Тепер він, як відповідно по закону він судить, має повернутись у військову частину, щоб не вважався як С З Ч чи відказником. І е, ваше питання до вас, от як тепер в такому стані воювати, що робити, чи можна це якось вирішувати?
Е, да, це реальна життєва ситуація, причому вона, ну, така не поодинока. І, м, перш за все, як юрист, я м, з вашого е, цього доповіді е, можу виділити такі моменти. По-перше, ви кажете, що із шістьма контузіями, зламаною ключицею, травмованою рукою у військовій лікарні. По-перше, е, для того, щоб надати е, рекомендацію, я повинен вказати, що військовослужбовець цей повинен подбати про те, щоб у нього ці шість контузій, зламана ключиця, травмована рука, е, там, перебування в військовій лікарні, да, кілька тижнів, вони були належним чином зафіксовані. Тобто це повинна бути довідка про обставини поранення. Як її отримати, це, ну, звісно, питання, але, е, як я говорив, ця довідка повинна або надатися службою медичною, або бути на руках зразу солдату дати, або вона повинна прийти до лікарні, там, як то кажуть, слід в слід до, за, за військовим. Але потрібно про це проба-, про-, продба-, подбати, щоб ці були документи.
Мгм.
Далі, якщо ви кажете, що він побув у військовій лікарні кілька тижнів, проходив процедури та, і так далі, то повинні бути певні висновки, а, ну, якісь акти, якісь документальні підтвердження цих, ці, цього лікування. Ви, да, і так далі.
Обстежень, так і висновків. Ага.
Там, да, якщо його виписали, то це виписка, да, що де він, як він лікувався. Зараз ви зрозумієте, чому я про це говорю. Далі, ви кажете, проблема не вирішилась, тобто людині тяжко пересуватись. А в лікарні от сказали, ми не можемо тебе довго тебе тримати, виписуємо. Дивіться, сказали.
Це така ситуація, що не потрібно, е, якщо лікарня от, говорить, ми тебе, тобто вони, я так розумію так, вони сказали, ми тебе не можемо довго тримати, ми тебе виписуємо. І що робить лікарня? Вона виписує солдата не тому, що він здоровий, а тому, що ми не можемо довго тримати.
Так.
Ну ви розумієте, що в даному випадку це виглядає що? Щонайменше трошечки дивно.
Порушення, так?
Так ви мене виписуєте тому, що я вже здоровий, чи мене виписуєте тому, що ми не можемо довго тебе, тебе, мене тримати?
Мгм.
Добре, тоді солдат повинен звернутися. Якщо така йде розмова, а я повторюю, завжди повторюю, як та папуга, кажу, що розмови не мають жодної юридичної сили. Не ведіть оці розмови по коридорам, там, за туалетом, за забором, чи там приватні розмови у лікаря в його там відпочивальні. А треба говорити, окей, якщо виписують, добре, тоді треба звернутися з заявою до начальника медичної там оцього установи, да, і вказати, що прошу, якщо дійсно йде мова про виписку, прошу надати висновок, чи, чи я здоровий, чи ні, чому мене виписують, або сказати, що ні, я не вважаю себе здоровим, у мене продовжується хвороба, тому я вважаю, що я потребую подальшого лікування. І цю заяву потрібно хоча б зафіксувати. І лікар, оцей військовий, він все ж таки задумається, що дійсно, він же ж, якщо він буде виписувати цього солдата, він чого його виписує?
Мгм.
Що не може довго тримати? Ну, вибачте, так може давайте ми покладемо кожного солдата, ми, давайте ми покладемо на два-три дні і будемо зразу виписувати.
Так.
Хворий, не хворий, зашитий, оперований, а просто не можемо. Хто це визначає? Тиждень, місяць, або три дня, або два, або три хвилинки. Полежав і все, пішов здоровий. Просто в даному випадку це питання вирішується реально якоюсь лікарською консиліумом, комісією. Якщо людина трошечки вже виздоравлює, добре, тоді вона йде на виписку і все, а не так, що ми тебе не можемо довго тримати, тому ми виписуємо. Тобто, таким чином, якщо солдат вважає, що він не видужав, що його недоліковано, він повинен, повторюю, звернутися до начальника і сказати, що я, в, мені погано, я, тобто він повинен це зафіксувати. І вже військовий лікар, повірте мені, вони такі особи, вони не дуже люблять, коли до них пишуть, тому що це ж фіксується факт, понімаєте, да?
Мгм. Так.
Факт того, що солдат. Далі. Ну добре, якщо його виписали, ви кажете, все одно його виписали, але він недолікований. Вибачте, коли в нього є звернення до лікаря, що він недолікований, що я погано себе почуваю, і е, дійсно в нього є такі два шляхи. Або він повертається до частини і вже повністю залежить від совісті, від медичних працівників частини, від командирів, які бачать, що солдат недолікований. Але ми ж з вами дуже часто говоримо, що іноді цієї совісті не хватає у наших е, не тільки командирів, а й взагалі у можновладців.
Мгм.
Тому, вибачте, я не знаю наскільки. Я думаю, що тут солдату, військовослужбовцю потрібно, по-перше, трошечки міняти своє мислення. Тобто треба розуміти, що в даному випадку збереження його здоров'я залежить від нього самого, від його конкретних дій. А саме, якщо він недолікований, то він тоді вимушений буде, по-перше, повідомити частину про звернення, по-перше, звернутися до лікувального закладу е, самостійно. І ми вже говорили про вам питання, що лікувальний заклад не має права відмовляти солдату, але він мусить звернутися до лікувального закладу з дійсним підтвердженням, що йому потрібна подальша медична допомога.
Так.
Це перше.
Можна в будь-який, так, не обов'язково військова це лікарня.
Друге, не обов'язково військовий, тому що дуже часто військові лікарні, вони потребують, говорять, давай бери направлення, а частина ж направлення не, не дає.
Так. Угу. Так.
Получається таке замкнуте коло.
Угу.
Ну, от, от, наприклад, в мене була така м, ситуація, солдат поранений на ноги, на костилях. Він каже, як я буду рухатися до частини, ну, а мені ж треба, але, але ж мене не долікували, мене виписали, як я поїду, що я там буду взагалі робити? Мені доїхати навіть важко. От я говорю, я до вас прийшов, єлі-єлі зміг дойти, от, ну і так далі.
Угу.
Ну, отже, дивіться, я ще раз кажу, що він вимушений звертатися до будь-якої лікарні, цивільної, е, комунальної, приватної, неважливо. І потрібно зафіксувати своє недолікування, що він недолікований, розумієте? Тобто його ж виписала оця шпиталь, його по-бистренькому виписали і сказали, що а ми тебе не можемо довго тебе тримати.
Так.
Типа, давай, виписуємо, йди в частину.
Угу.
А солдат розуміє, що в частину їм ніхто не буде займатися, а в ній він недолікований. Тому він, розуміючи свої права, він громадянин, свідомий, він повинен викинути з голови ці думки про тюрму, я оце, що говорять командири, залякують наших бідних бідолашних солдат. Виконати цю думку, а він повинен розуміти свої права, він не, по, не ув'язнений, не засуджений, він громадянин, і він поранений. Причому ж, Таня, ми ж з вами проговоримо про кого? Ми ж говоримо про військовослужбовця, ви ж кажете, з контузіями, зламаною ключицею.
Так.
Ви ж, ви ж розумієте, да, про кого ми з вами говоримо?
Так.
Це ж, це ж не просто особа розова щока, двохметрова, такий нагодований, такий, який йому просто такий, йому просто йому похріну, і він не, просто не хоче служити. Ми ж не про цього говоримо. Ми ж говоримо про травмовану, поранену людину. Тому ця травмована, поранена людина, вона звертається до військової лікарні, о, не до військової, а обичної лікарні, фіксує свою недолікованість там якоюсь випискою, якимось там актом обстеження і повідомляє частину, що з огляду на ситуацію він вимушений лікуватися самостійно і просить частину продовжувати фінансування, тому що частина ж повинна фінансувати його лікування.
Угу.
Тому що буває таке, що, ну, добре, отже, да. І е, крім того, це дуже серйозно пов'язано з тим, що е, е, багато військовослужбовців, та й командирів, і військових лікарів, вони ж упускають і не роблять головне. Якщо солдату було таке важке поранення, якщо у нього важкі були, то в будь-якому випадку його повинні направляти на В Л К. Це зрозуміло. І В Л К встановлюють або його, наприклад, реабілітацію, потреба відпустки, а висновки В Л К вони зобов'язані ну, до виконання всіма командирами. Да? От я вам казав, що висновки В Л К обов'язкові до виконання всіма командирами, генералами, командирами, всіма. І якщо в нього було таке важке поранення, то в будь-якому випадку стовідсотково його повинні направляти на, після всіх усіх лікувань, його повинні направляти на В Л К, щоб встановлювати. А наскільки е, змінилося чи його придатність до служби, наскільки він здатний далі продовжити за такою ж посадою, а може він потребує додаткового лікування. І це висновок В Л К говорить, додаткове лікування направляють десь там кудись. Або, а він, або він потребує якоїсь реабілітаційної відпустки, направляє на реабілітаційну відпустку. Або висновок В Л К, або комісія його перевірила і сказала, та ні, хлопче, після таких поранень ти вже служити не можеш, і його просто, його, е, ну як то говорять солдати, наші списують.
Ну, спише, так.
Да, але ну, це, це, це звільняють там, зі служби, там, з, з зняттям з обліку, все. Тобто він закінчує свою службу, і тут виникає питання розрахунок, соціальний захист, там, е, або навіть встановлення інвалідності, грошові виплати всі ці. Ну, це вже інше питання. Але в нашому випадку всі спірні питання, оці, що ви сказали, вони всі повинні регулюватися військово-лікарською експертною комісією. Просто дуже часто дійсно про цю комісію забуває медичний медик.
Мгм.
Тобто ми тебе виписуємо. От, от ми, ми беремо, ми, цей військовий медик, ми тебе виписуємо, ми тебе не можемо довго. Ну добре, виписуємо, ну так направляй мене на, на В Л К тоді, якщо вже ти виписуєш, і хай В Л К встановить тоді вже питання. Але якщо такого висновку направлення нема, то тут, повторюю, солдат повинен тоді брати е, е, голову в руки і долю в свої руки, тому що дуже часто він стикається в частині з повним е, байдужістю і нікому не потрібно, і тому вони там сидять в частинах поранені, хворі, е, і дуже часто це це виглядає як, ну, знущання, глумління над людиною, тому що ну він же ж не служить.
Знущання, певне, так, над військовими.
Ну хай тоді йде лікуватися. Ні, його і не відпускають, а і, і не лікують, і, і завдання не дають, тому що як же він може ці завдання якісь там виконувати? І, а ще таке, що зустрічається, що таких солдат починають мурижити, наприклад, переводять в, в розпорядження командування, там, да, в, в резерв, там, наприклад, і цей солдат отримує дивну, дивне грошове забезпечення, тобто він, опять же ж кажу, він не лікується і не служить, і від цього виникає така дивна ситуація. Тому я ж кажу, що якщо м- надіятися на когось, це одне. Це можна надіятися, якщо добра людина рядом, да? А якщо безвідповідальна, тоді, вибачте, це може бути такий тупік, що він може відобразитися на долі солдата, на здоров'ї і таке, і таке інше. Тому, повторюю, треба вимагати В Л К, а якщо нема В Л К, якщо чекаєш В Л К, поки що нема В Л К, треба продовжувати лікування і доповідати в частину. Ну, взагалі-то ми рекомендуємо і радимо в своїй практиці, ми радимо про все повідомляти військову службу правопорядку. Тому що військова служба правопорядку, вона зобов'язана відслідковувати ці всі питання, вона їх щонайменше фіксує або перенаправляє до командирів і якось, ну, хоч, хоч теоретично, хоч документально, вона, вона контролює е, певною мірою, я не можу сказати, що повноцінно, всі від сто відсотків, але певною мірою вона контролює ці питання. І для солдата, для військовослужбовця, який вимушений захищати своє право, оцей контроль, це звернення до військової служби правопорядку, воно вирішує досить дуже важливі речі.
Так, і дійсно, солдат, який не долікувався, військовий, так, він просто неефективним буде на полі бою чи на тому самому фронті, на війні.
Ну, це жертва, це жертва, це не бойова жертва. Тобто, вибачте, війна є війна. Да, дійсно, солдат, як то кажуть, може загинути, може бути постраждалим, а, ну, там, пораненим. Це війна, це зрозуміло. Але солдат не може постраждати тільки від того, що він у зв'язку з хворобою недолікований, але він там, йому дали якесь завдання, він не зміг його зробити. Ну, що це таке? Це, це вже трошечки підпадає про військовий злочин, про перевищення військових службових повноважень тих чи інших командирів. Це, це є такі статті Кримінального кодексу, да, військові злочини. Це Невиконання військових обов'язків пов'язане з там, загибелью або втратою, або з пошкодженням там, життя, або здоров'я, або майна. Це все залежить, це від цього залежить. Тому е, ці речі потрібно <coughs> виконувати, відслідковувати і е, вимагати статутом відрегульованого процесу. Ось так це виглядає.
Дякую.
Вони сиділи, милу.